Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Уже 15 хвилин на другу годину. Я прийшла додому. У нас холодно, вітра немає, але холодно. Утром було 0 градусів, бачите, весь верх з мого дерева, що біля мене, вже облетіли листочки. Тут стоять ще. Не хочу виходити на балкон, холодно. Батареї дуже теплі, хороші. От. І тут, і кругом 25 градусів, бачите, 25, почти 24. У тій маленькій кімнаті я не включаю батареї, там не треба мені. Там у мене косметика, парфумерія, вона должна бути в хорошому такому стані, не в жаркому. А тут теж тепла-тепла батарея. Бачите, я подушки отак поставила, щоб тепло йшло на хату, а не на подушки, на комнату, щоб йшло тепло. От. Бо якщо так от поставити, як я завжди, так воно буде сюди йти. Отак, нехай так лежать. Квіточка ще нічого, майже ще стоїть. Ну, хай ще собі стоїть, поки стоїться їй. От. Заходила в магазин, взяла собі два пробничка Sì Passione від Giorgio Armani і оце Prada Intense. Два таких пробничка. І сьогодні ж той день, що ми ходимо до того, біля поліції у нас ось нове розписання дали. Тепер буде 7.11, 21.11 і 5.12. І все. І на цьому діло закінчиться на цей рік. Тоді підуть другі вже розписашки. Це слоник Настюша малювала. Так, що дали? Показую. Це така хороша ветчина, вона з фісташками. Бачите? З фісташками. Це таке називається гаряча чашка. Lämmin kuppi, гаряча чашечка. І ця чашечка у нас аж до 25-го року. От. Оце таке дали ті чорника. Оце, бачите, пахне, ви ж не чуєте, пахне в мене тепер у хаті. Це цибуля порізана і морква порізана. Це десь із кафешки, чи з ресторана, чи за школи там привезли. Ну, хорошо, я якраз буду варити собі суп, а бачите, достала зранку кусочок рибки, такий на дві тарілочки поїсти. От, супа і з риби, і положу туди і моркви, і цибульки, і картоплі, і того кріпу. Тоді отаких багато смаколиків дали. Це такі смаколики у нас завжди на Різдво продають такі на развес. Ну, вони стоять десь 12 євро, може 13 кіло. От. Це такі булочки м'якенькі. Вони, мабуть, з морквою, да? Придавились трошки. Да, вони з морквою. Ну, хороші такі булочки. От. Тоді отакий холодець, я люблю його. Один сирочок. Це лакриці Фазер. Ну, треба подивитися, я не всі тут з них люблю. Лакриці. Там же ж, понімаєте, це ж не то, що я оце ходю в другу свою піщеблок, де видають, а тут вже пофасовані пакети. Ось поклали три пачки для собачок їжі. У мене ж Єлена подружка, вона з Херсона, вона ж сюди приїхала з двома собачками. Отакі точно біленькі в неї дві собачки, маленькі такі. Так я їй позвоню, якщо вона завтра буде за продуктами, я під'їду і віддам. А ні, так у другий день, бо воно там до кінця 24-го року віддати їм. Оце такі дві упаковочки фіги. Бачите, написано figs. От. Зараз відкриємо, подивимось. Вони меленькі такі. Бувають такі здорові, ну, такі мощні. Та як його відкрити? А ці такі маленькі. О, ну такі хороші. Бачите, хороші такі. Дві коробочки. Один персимон, отакий дали. Какі називаються. Персимон або какі. От. Він ще такий, що треба йому лежати. Він ще зеленкуватий, хай полеже. І оце дві упаковки актімельки питтєві. Я люблю їх. От, попити. Оце і все. Ну, я довольна. Я довольна. А що, в мене тут ще, це хай лежить отут. Тут ще ось мандаринки. Я з утра з'їла одну мандаринку, таку здорову, отаку з'їла. Вона хороша така, смачна, тільки шкурки товсті дуже, так я їх викидаю. А мандаринка непогана сама по собі. От, і такі штуки хороші. Можна і компоту зварити, он яблуко таких покласти, мандаринки, та й компотику сварити. Ну, оце й все. Більш ніде не заходила. А, ні, заходила ще у той Нью-Йоркер, ще й пофотографувала Настюші там ще один комбінзон з довгим рукавом. Вона сказала, не треба. І така кофточка. Кофточка мені понравилась, вона як рубашка така зав'язується тут внизу з довгим рукавом, така як шовкова. Ну, сказала, не треба, ну не треба, та й не треба.
Я виполняю їхні задання. Каже, треба, я купую. Каже, не треба, я не купую. Ото так. Оце все, що я вам показала. Завтра середа, у той день, що ми ходимо в свою кормушку, я ходю в кормушку, <laughs> роздачу. От. Не знаю, як буде хороша погода, вроді як хороша погода буде, так я піду, може, такої фруктонези опять дадуть або що щось. Оцю ж ветчину покладу у холодильник. Це воно ветчина чи ковбаска, чи що воно таке. От, ось відкрию це кусочок візьму, покуштую. Ну так, для себе покуштую, а те покладу в морозилку. Це ж поїхала до своєї подруги, віддала їй всі, вона довольна. Поболтали з нею трошки. Та я й поїхала далі по своїм ділам, а вона пішла далі працювати. Розказувала там все про роботу. Я ж кой-яких ще знаю, ще не поуходили на пенсію. Так, трошки поспілкувались туди-сюди, та й все. Оце все більше з цього. Оце я люблю цей холодець, я сама його поїм, а це положу в морозилку для неї. Ну, ще щось там за пару неділь назбираю, та й однесу їй, та й однесу. Що мені ж не жалко. Ми спілкуємося хорошо. Ну, так що вона мене завжди приглашає до себе, вона ж в своїм домі живе. Ну, зараз холодно, сиро, тільки в хаті сидіть, то який смисл їхати. То як літом там чи весною тепло на вулиці можна ковбаски пожарить, посидіть, побалакать, щось повспоминать. Таке от, таке сяке. Так що, ото такі діла, мої рідненькі. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Дівчата, не забувайте підписуватися на канал моєї доньки Наталія П. Пишіть англійськими буквами. Дуже хороші відео виходять на чотирьох мовах. І на нашій солов'їній, на російській, на італійській і на англійській. На фінській я їй казала, може, ти ще на фінській? Вона каже, ну мало людей дивиться, мало, мало такі люди, фіни, що будуть дивитися. Ну, а роботи ж багато, якщо одне відео, це я коротенькі роблю там 8-10 хвилин, да, вона робить у середу в неї коротші, хвилин по 20, а в неділю у неї два рази на неділю виходять, а в неділю в неї по 40 хвилин. От представте собі, 4 відео по 40 хвилин. О, це 3 часи їй треба тільки знімати їх, тоді їх треба обработати, о, тоді треба виставити. Це я ж оце так з одного дубля, оце так вам показую, розказую. От. І тоді раз і поставила вже на, щоб вже воно Залилося це відео. І все. В неї ні, в неї друга технологія, вона готується, а я не готуюся. Я це показала вам та й до свидання. Ну ладно, бувайте здорові, всього доброго ще раз. Тримайся і ще раз тримайся, рідна ненька Україна. Пока-пока.